Вітаю вас, мої любі малята! Хочу з вами привітатися. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, сьогодні у нас з вами заняття з формування фонематичної сторони мовлення. І ми з вами будемо знайомитися з новим звуком. Звуком Т. Сьогодні ми з вами розглянемо його артикуляцію та навчимося виділяти цей звук в словах. А зараз пропоную вам зробити артикуляційну гімнастику, розім'яти наш язичок. Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні п'ять-десять секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд.
Вправа голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі. До нас з вами завітав Балакуша. Він разом з вами буде вивчати звук Т.
Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я. Т.
Повтори ще разок. Т. Звук Т називається приголосним. На відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Т. Тепер наша ниточка рветься. Т. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер подивись на екран і побачиш букву Т. Порахуй усі букви Т. Скільки ти нарахував? Звук Т ми не можемо співати. Тож позначимо його рисочкою. Це приголосний звук. Тепер я буду називати різні звуки, а ти послухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Т. Слухай. О, Т, М, Т, І, Т. Звук Т ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Тарілка, торт, тигр, телевізор. Повтори ці слова. А щоб запам'ятати букву Т, виклади її з гудзиків або з олівців.
З яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Із звуком Т. А які слова ви запам'ятали із звуком Т? Молодці! Багато слів запам'ятали. На наступному занятті ми продовжимо.